Гей, вітаю усіх! Ви на каналі Майкі, а це означає, що у нас чергова серія по Роблоксу. Сьогодні я вирішив разом з вами пограбувати банк. Ну, це означає, що ми, звичайно ж, з вами будемо приймати участь у паркурі. Що ж, це щось новеньке для мене, я цю частину ще не проходив, вперше тут, не знаю взагалі, що робити, але я так розумію, нам треба бігти кудись сюди. Дякую всім за активність на попередньому відео, за ваші лайки, підписки, дуже-дуже приємно. Я сподіваюся, що і це відео ви також залайкаєте, напишете, можливо, якісь коментарі, чи проходили ви вже цей побіг, чи, можливо, ви вже пройшли той, що я показував вам в минулому відео. Що ж, я добрався до старту, нарешті ми починаємо. Що ж, зустрічають нас такі лазери доволі просто, ну, як і завжди, знаєте, на побігах нічого складного немає. Тому на початку то, звичайно, вдасться пройти, ну, десь п'ять-десять етапів, а потім починається йолки-палки, що ж таке, йолки зелені. Мене одразу розбило на маленькі частинки, мабуть, тому що я дуже багато розмовляю. Ну, то й таке. Так, нічого ми купувати у вас поки що не будемо, поки що ми спробуємо і так пройти. Під попереднім відео хтось мені порадив, щоб я пройшов попереднє пограбування тільки вже на складній складності, на складній складності. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що мова йде. Я думаю, це спробувати, але трошечки пізніше. Поки що мені треба набратися досвіду, бо я не так-то і багато грав в ці побіги, паркури, але сподіваюся, з часом у мене все вийде. Як ви бачите, щось мені не щастить і не щастить. До речі, якщо ви вже проходили саме цей, цю гру, тоді, будь ласка, напишіть, з якого разу у вас вийшло її пройти. Ой, я, здається, побіг <laughs> знову в обернену частину. Буває так. Будь ласка, напишіть, з якого разу вам вдалося її пройти, скільки разів ви гинули. І давайте, можливо, влаштуємо якось челендж, спробуємо проходити ігри без жодної смерті. Якщо ми помираємо, тоді ми починаємо спочатку. Цікаво, скільки тоді займе гра. Можна навіть буде спробувати на одному відео зробити, ну, як завжди, тобто декілька разів, декілька спроб, а потім на наступному відео вже намагатися пройти за один раз. І цікаво, скільки часу це займе. Ну, звичайно, можливо, там я якийсь монтаж зроблю, щоб ви так довго це не дивилися. Хоча по монтажу я, як ви розумієте, поки що не дуже. Я на Ютубі тільки з'явився, тому ваші підписки, ваші лайки та ваші коментарі були б дуже-дуже доречні. Так, я так розумію. О, а мені по паперу треба барахкатися, і слава Богу, чекпоінт. Добре. Так, далі, я так розумію, ми стрибаємо сюди. Опа! Ой! Це, знаєте, як стрічка ото в АТБ чи в Сільпо. Така сама. То що ми продукти, ми бананчики, чи хто ми. Йой.
Давайте ще раз. Ми, до речі, вже на сьомому етапі, і, наскільки я знаю, на паркурах обі зазвичай десь, ну, по двадцять-двадцять п'ять етапів. Минулий раз, здається, було двадцять три. Цікаво, скільки буде на цей раз. Ой, давайте пройдемо. Тут ми вже вдвічі загинули на цьому етапі і на попередньому також. Ну, поки що, поки що так складнувато, скажу я вам, тому що я стрибаю наче там, де треба, і все одно мені не вдається дострибнути до потрібної локації. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста. Я, наприклад, з міста Запоріжжя. Йой, щось не вдається мені пройти цей етап. Так ось, я з міста Запоріжжя, якщо ви теж з міста Запоріжжя, то було б дуже круто, напишіть, будь ласка, можливо, ви зараз не в Україні, таке буває, таке можливо. Дуже, дуже цікаво буде почитати. Всі коментарі я лайкаю, намагаюся на всі коментарі відповідати. Та що ж таке, ця стрічка мене просто заполонила. Ну я ніяк не можу її пройти вже скільки? П'ята, шоста спроба. Йой, мені здається, можна назвати це відео «Невдачна спроба пограбувати банк». Хоча ні, слава Богу, слава Богу, пройшли. Вже восьмий етап. Нас поки що деякі гравці випереджають. Та що ж таке? Я ж не знав, що тут лава і що тут не можна. До речі, я коли був маленький, у мене була гра «Підлога – це лава». Ну, в чому була суть? В цей момент, коли хтось каже «підлога – це лава», ви маєте залазити на меблі, на дерева, в залежності від того, де ви знаходитеся, головне не наступати на підлогу. Йой, мене тільки що підштовхнули, тобто я навіть сам туди не біг, просто інший гравець до мене підійшов і зі спини мене зіштовхнув, і я потрапив на цю лаву. Так ось, і ось ця гра «Підлога або лава» дуже сильно нагадує мені оці паркури в Роблоксі, тому мені дуже подобається. Йой, хоча насправді це було так давно, так давно я грав в ті ігри. І зараз, ну, ви навіть не, не уявляєте, наскільки приємно знову у щось пограти. До речі, скільки вам років, також можете написати про це в коментарі. Мені, наприклад, двадцять сім років. Та що ж таке? Ну, мені не подобається. Хоча, ні, навпаки, мені дуже подобається, що тут так складно, що не так просто, як, наприклад, було минулого разу, коли ми там за п'ятнадцять хвилин буквально все пройшли. Тут, мені здається, ми витратимо трошки більше часу, ми тут значно більше помираємо, але в тому то і прикол. До речі, я, наприклад, знаю поки що паркури тільки від цього обі, якщо ви знаєте ще від когось, також, будь ласка, напишіть. Так, що нам тут робити? Хтось знає, що нам тут робити? Я, наприклад, не дуже. Так, що? Ага.
Час для плану Б. Що? Go up that fire? І де у нас that fire? Ага, зрозуміло. Ми маємо через вікно. Ми не мали стрибнути. Ми не мали сюди стрибнути. Йолки-палки, я, походу, попав під текстури. Я тут не мав опинитися, я мав полізти, я бачу, хтось лізе. І що мені тепер робити? Давайте спробуємо. Тут має бути кнопочка Respawn. Так, don't reset. Окей, давайте, давайте спробуємо заспавнитися, тому що я випадково провалився крізь текстури. Я не знав взагалі, що тут таке можливо. Добре. Так, ну тепер ми бачимо, що нам треба шкарабкатися по... А як? Ага, все, супер. Пам-пам-пам. Щось не дуже то мені вдається, якщо чесно, шкарабкатися. Я знову впав. Дуже дивно, дуже дивний побіг. Добре, так, респаун ще раз. Спробуємо десь з краєчку залізти. І якщо з краєчку, то я думаю, нам вдасться все ж потрапити нагору. Це, до речі, вже десятий етап. Я бачу, хтось вже на тринадцятому, але ми почали не перші, тому нічого страшного. До речі, якщо будете проходити, я зрозумів, коли я дивлюся вниз, то я починаю повзти. Ні, дуже, дуже дивно, мабуть, баги, нічого такого буває. Я, до речі, насправді сам розробник, у мене є досвід розробки, тому я розумію, що таке не баг, а фіча. Якщо ви в темі, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Боже, як довго ми повземо. Ну, серйозно, це, мабуть, хвилину ви будете дивитись, просто як я повзу. І що? А як мені? І що мені? О. Йой, ну таке, якщо чесно. Так, тут нас зустрічає якийсь heavy. Heavy metal, heavy metal, що? А, і знову пострибаємо. Слава Богу, наступний етап це легкий, хоч трошечки відпочинемо. Так, знову збереження і знову стрибаємо. Оце мені подобається, коли стрибаємо, а не повземо. Ну, звичайно, не коли я на шматочки розбиваюся, хоча, чесно, голова мені дуже подобається. Така прикольна, вона постійно посміхається, то мені дуже подобається. До речі, а скажіть, будь ласка, який у вас персонаж, можете його описати, в що він одягнутий? Я, наприклад, в житті ношу окуляри, тому вирішив собі такого крутелика зробити також з окулярами. Ну, щоправда, у мене не сонцезахисні, ну і то й таке, як то кажуть. Давайте, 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 давайте спробуємо. Куди, куди нам далі? Що ж таке? Нічого, якщо чесно, не розумію. Нагору. Сподіваюся, туди. Сподіваюся, знову зараз текстури не впадемо, хоча я знову бачу, що ми могли б це зробити. Так, все, слава Богу. Давайте, що? Воно таке ржаве, ржаве, зламане. Що тут раніше було? Це точно банк. Ми, якщо не помиляюся, маємо грати в пограбування банку. Я тут взагалі не бачу грошей, не бачу інкасаторів, та нічого я тут не бачу. Тільки ото на початку щось там було і дуже дивно. Ну, в плані того лору, знаєте, сюжету, і якийсь він, якщо чесно, трошечки не продуманий. Так, зберігаємося і падаємо. В черговий раз падаємо. О, Боже, нам тут ще треба вгадати, куди впасти. Я так розумію, в цьому і полягає сенс цього раунду. Давайте спробуємо в центр. А, ми зможемо підгледіти, так, що там знизу.
Ту-ту-ту. Щось, якщо чесно, я не знаю. Ну, я поки що не бачу ніякого, щоб виділялось би знизу. Мабуть, просто треба так почергово стрибати і все ж таки знайти, куди треба стрибнути. І якщо б, до речі, ми грали в ту, той, скажімо так, м, да що ж таке? Якщо б ми грали у ту фішку, яку я казав, що, знаєте, проходити без смертей, то це було б дуже погано. До речі, я, здається, сюди вдвічі стрибнув. Ну, нічого. Давайте спробуємо по цю сторону піти. Цікаво, є у когось таке, що ви з першого разу взагалі сюди правильно стрибнули? Чи це взагалі нам не сюди? Йой, та нам же, може, не сюди треба. Ну, давайте, тут вже два залишилося. О, нарешті, все, все ми правильно йшли. Якщо будете проходити, вже будете знати, куди стрибати. Ну, просто, чесно, я не люблю таке. Мені подобається гра там, де від мене повністю залежить, чи буду я гинути, чи ні. А от такий момент, там, де взагалі не від тебе залежить, ну, якщо чесно, для мене це дивно трошечки виглядає. Я так розумію, нам треба сховатися від них. Да, супер. І сюди. Угу. Так, добре. Наступний побіжимо, коли вони вже пройдуть назад. Опа. Все, зашибісь. Ми цей етап пройшли. Так, йолки зелені, а сюди... А, сюди не можна. Я думав, можна буде прямо сюди спасти, але ні. О, я вперше, до речі, бачу такі лазери. Тут вони і по бокам, і знизу, і згори. А, насправді легко, я думав, буде складніше, а так ми з першого разу то вже і пройшли. Що тут можна зробити? Охоронець. Так, дрімає, нормально працює. Йому, мабуть, взагалі по кайфу. Так, тут, я так розумію, нам треба перестрибнути чи пробігти знизу. Перестрибнути не вийде, перестрибнути не вийде, тому що нас просто розкидало на шматочки. Так, добре, давайте тоді спробуємо пробігти знизу. Опа, так, тут можна знизу пробігти. Слава Богу. І всього три. Все, так, цей етап пройшли, ми вже на сімнадцятому, я так розумію, десь скоро буде вже, власне, закінчення. І, сподіваюся, перемога. А от і грошики. А я вам вас питав нещодавно, де ж гроші, де ж гроші? Ось вони. Шкода, що їх отак не можна нагрести собі по карманам. До речі, якщо б у вас, наприклад, було мільйон доларів, куди б ви їх витратили? Ну, звичайно, окрім того, щоб майже все ви задонатили на зе ес у, це саме собою. Ну, а от уявімо, що все перемога, все нормально, все супер. Куди б ви тоді витратили гроші? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка. Так, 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 так. Боже, ну мені не подобається, що тут дуже довго повзти. Тобто ми вже другий раз просто повзаємо. І я бачу, прилетів гелікоптер, я так розумію, що... І... Мгм.
Що, що, що? Окей, let's wait for the helicopter. Угу, нам треба чекати. Чекати гелікоптер і стрибати на нього? Так, нам треба буде застрибнути в гелікоптер. Йой. Цікавий раунд. Тільки гелікоптер ми пропустили, і тепер ми чекаємо, аж доки він повернеться. Так, ну нічого страшного. Сподіваюсь, ці пари нас не вб'ють, слава Богу, не вбили. Так. Опа, підлітає новий гелікоптер. Скільки ж тут гелікоптерів літає? Мішки з бабками. Стрибаємо! Фу, слава Богу, все. І так, це вже вісімнадцятий етап, я так сподіваюся, я так розумію, що скоро ми закінчимо. І що, яка мета нашого польоту? До речі, дуже прикольно, лопасті не крутяться, а гелікоптер летить. Ну, буває, дуже цікаво насправді. Так, все, нас перемістило в іншу локацію, і здається, ми... Здається, здається, ми пройшли. Тому що це вже, я так розумію, бейджик. Так, бейдж awarded, бейдж отримано. Ой, ми прилетіли на острови. Боже, як би зараз хотілося на море, в Кирилівку нашу рідну. Що ж, шановні друзі, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарі, будь ласка, додавайтеся в друзі, давайте грати разом. Скоро вийде нове відео. Всіх люблю, всіх обійняв. З вами був Майкі.